Насправді сьогодні Росія потерпіла найбільшу свою геополітичну поразку за всю свою історію. Тому що ратифікація цієї угоди, і це підкреслили знову, я тобі хочу сказати, голова Європарламенту – це людина, яка опікується парламентом, що представляє п'ятсот мільйонів європейців. Людина, яка не може говорити, ну, знаєте, от якісь неправильні, неточні речі. В цій угоді не можна змінити жодної, в цій єди, в цій, ви знаєте, пане Мирний, я думаю, що ви зараз підтвердите слова пана Шульца і пана Порошенка і мої, що в угоді, яку ми сьогодні з вами мали честь ратифікувати, не можна змінити не те, що якогось абзацу і пункту, там не можна змінити жодної літери, жодної коми, жодної букви, те, на чому наполягала Росія.
Будь-яка людина може говорити неправильні, неточні речі. Давайте будемо об'єктивні. Ну це правда.
Друга. А знаєте, коли ми рік тому цю угоду так мріяли підписати, в нас була одна економічна ситуація, сьогодні вона абсолютно інша. І говорити про те, що а от через те, що у нас там не буде зараз такої серйозної конкуренції, ми не будемо щось е, імплементовувати і не будемо модернізовувати, то це взагалі жах. Ми це маємо робити не для європейської сторони, а для себе проводити цю імплементацію зараз. І останнє речення я хочу сказати, а для нашої економіки триста чи п'ятсот мільйонів євро щомісяця – це ті речі, які ми маємо використати нашу армію. Останнє. А насправді угода ратифікована, це тільки початок. Тепер ми чекаємо від уряду національний план імплементації. І от саме цей національний план імплементації, який, до речі, мав увійти в парламент разом з ратифікацією угоди, повинен бачити, бачити всю угу, всі позиції відносно модернізації нашої економіки, реформ, боротьби з корупцією, чесних виборів.
Игорь, пожалуйста. Да, подождите, подождите, подождите. У нас тридцать секунд. тридцать секунд, потому что мне надо... На, подождите.